Всім привіт! Мене звати Ната і ви на каналі Ната енд Books. Хоч на дворі вже і квітень, та я ще вам не розповіла і не показала, що ж придбала у березні. Видавництва видають все нові і нові нові книги, і дуже складно стриматись, тому, як завжди, пішла кругленька сума грошей, та я все ж не задумуюсь над цим, а більше в очікуванні того задоволення, яке принесуть мені ці книги. Тож, почнемо. Перша книга, про яку я вам розповім, це книга Поли Маклейн «Леді Африка. Жінка, яка підкорила небо». Вона вийшла у видавництві «Наш формат», і я дякую видавництву за цю книгу, тому що вона просто неймовірна. Не тільки книга, її оформлення, все як завжди, якість на вищому рівні. Я не буду вам розповідати навіть коротенько про сюжет, лише проанонсую, що скоро буде на неї огляд. Це буде наступний огляд саме на цю книгу, і мені є що вам розповісти, вона дуже цікава і неймовірно захоплююча. Наступні три книги – це новинки видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Перша з них – це Олег Бондар, Світлана Томашевська «Марево». Я не чула про цих авторів, але мене дуже захопила анотація. Обіцяють тут родинні скарби, таємниці, навіть привидів. Це те, що я люблю, і чому б не спробувати? Я дуже захотіла цю книгу, мені подобається, як вона виглядає, і я сподіваюся, що отримую таке саме задоволення і від тексту. Ще одна книга видавництва «Клуб сімейного дозвілля» – це Артур Гейлі «Готель». Я його знаю за книгою «Аеропорт», це не менш відома книга, ніж ця, але я дуже задоволена, що ця книга є українською мовою. Тут має бути детективна інтрига, кохання, психологічний трилер. Все, що я люблю в одній книзі, я не могла пройти повз неї і чула дуже багато схвальних відгуків, тож тепер вона в мене, вже не можу дочекатись, коли прочитаю її і розповім вам. Наступна книга Харукі Муракамі «Безбарвний Цкуру Тадзакі та роки його прощі». Нарешті я маю книгу цього автора українською мовою. Чомусь раніше я читала його лише російською і, можливо, через це в мене якісь неоднозначні ставлення до його творів. Щось мені подобається, щось ні. Сподіваюсь, ця книга все ж розвіє всі мої сумніви і все ж дасть мені зрозуміти, чи це мій автор, чи не мій. Наступні дві книги – це два романи Френсіса Скотта Фіцджеральда від видавництва «Фоліо», «Великий Гетсбі» та «Ніч лагідна». «Великого Гетсбі» я вже читала російською мовою, це одна з небагатьох книг, які я з задоволенням перечитаю, тим більше, якщо у мене вже є україномовний варіант. Якщо чесно, якість паперу в цих книгах бажає бути кращою, але і ціна не кусалась. Тут е, гнучкі обкладинки, але мені такі іноді навіть подобаються, тож я дуже задоволена від цих книг і сподіваюся, що «Ніч лагідна» теж мені сподобається. Наступні дві книги я придбала дуже спонтанно і чомусь була щаслива від того, що я їх маю. Це Хорхе Луїс Борхес «Вигадані історії» та «Алеф».
Я була заінтригована, подивившись огляд Ані з каналу Color Life. Я залишу посилання на цей канал під цим відео. І тому я придбала ці книги, очікую від них максимального задоволення і не можу дочекатись, коли їх прочитаю. І ще одна книга в цьому місяці від видавництва кмбукс – це «Битва королів» Джордж Мартін. Це продовження, друга частина серії «Пісні льоду та полум'я», продовження книги «Гра престолів». Я поступово скуповую цю серію, вони не дешеві ці книги, і я ще не берусь читати, щоб мати декілька книг і читати одразу всі. Просто я не знаю, мені здається, якщо я прочитаю одну і не матиму під рукою наступну, то я просто зійду з розуму. Тому я поступово їх підкуповую і по одній місяць буду мати на своїй полиці. Наступна книга Таіс Золотковська «Лінія зусилля». Я просто зачарована від зовнішнього вигляду цієї книги, від якості. Я вже почала її читати, ще не можу нічого сказати щодо самої книги, але поки що всім задоволена. Мене це дуже зацікавлює, особливо те, що на початку книги авторка пропонує два варіанти, як можна читати цю книгу, і про них я вам розповім уже в детальному огляді. І остання на сьогодні книга – це книга видавництва абабагаламага Роальд Дал, Коняка Фокслі та інші дорослі оповідання. Я чула стільки позитивних відгуків на цю книгу, що просто не могла її не придбати. Тим більше вважаю, що іноді потрібно відлучитись від серйозної літератури та трошки додати чорного гумору у своє життя і насолодитись цією книгою, тим більше, що вона подобається практично всім. Тож, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо ви вже підписані на мій канал, то ви молодці, ставте лайки, залишайте коментарі. І, можливо, у вас ще якісь ідеї є або побажання щодо наступних оглядів. Я обов'язково всіх вислухаю і постараюсь все зробити так, як хочеться вам. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.